Томагавки в Україні. Зеленський кинув фразу, від якої здригнувся Кремль. США на межі історичного рішення. Трамп розлютився на Путіна. Санкційний удар вже накрив Росію. Р Ф задихається від дронових ударів і санкцій США. п'ятдесят сім регіонів без палива. Путін у паніці, Трамп у дії, Зеленський на підйомі. Світ готується до великого перелому. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Можливо, завтра в нас будуть томагавки. Президент Володимир Зеленський заявив, що США ще можуть погодитися передати Україні ракети «Томагавк».
Я не знаю, ми побачимо. Кожен день виникає щось. Можливо, завтра будуть Томахок.
Так, З С У потрібні томагавки, але і ми не пальцем роблені. Україна – лідер у світовому виробництві зброї. Насамперед, це про безпілотники, які, до речі, дуже хоче і Америка. Що нове та ефективне сходить з конвеєрів українських оборонних підприємств і як це змінює хід війни на користь України, дивіться просто зараз.
Український В П К нарощує оберти. Україна стає світовим лідером у виробництві зброї.
Європа має допомогти Україні стати сталевим дикобразом, якого не зможе здолати жоден агресор.
Служба безпеки України продемонструвала нові морські безпілотники Sea Baby, які вже пройшли випробування у бою. Оновлені беки здатні проходити понад півтори тисячі кілометрів і нести до двох тонн вантажу. Представлено дві версії. Одна з кулеметною установкою та системою автозахоплення розпізнавання цілей. Друга – морська платформа «Град» з десятьма зарядами ер ес зе ве.
Наші дрони змінили розклад сил на Чорному морі та довели свою результативність. Нове покоління Sea Baby ще ефективніше, тому робота з очищення Чорного моря від російського флоту продовжуватиметься і надалі.
Крім того, оновлені дрони мають посилені двигуни та сучасну систему навігації. Раніше, у червні дві тисячі двадцять п'ятого, нові моделі морських безпілотників використовувалися під час поразки Кримського мосту.
Ми заходили з суші, заходили по водному зеркалу, і в двадцять п'ятому році ми зайшли під водою.
Мы заходили по суше, заходили по водному зеркалу, и в две тысячи двадцать пятом году мы зашли под водой.
Було два удари, в кожному було тонна сто в тротиловому еквіваленті.
Было два удара, каждый из которых имел мощность в один и один тонны в тротиловом эквиваленте.
Нанесено серйозні ушкодження відповідним опорам, так званим бикам.
Как следствие, серьезно пострадали его ключевые опоры, так называемые быки.
І, по суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше п'яти тонн, рухаються вантажівки.
По сути, мост сегодня функционирует в режиме не более пяти тонн, движутся грузовики.
Жодної логістики військової ворог там не переміщує.
Никакой военной логистики враг там не осуществляет.
Союзники України не поспішають у питанні постачання далекобійних ракет, якими Зе Ес У можуть знищувати законні військові об'єкти окупантів у глибокому російському тилу.
Історія в The Wall Street Journal про те, що США нібито схвалили використання Україною далекобійних ракет для ударів у глиб Росії – фейкові новини. США не мають відношення до цих ракет.
Київ, у свою чергу, зосередився на виробництві широкого асортименту власних далекобійних ракет та дронів, якими регулярно наносяться удари по території Росії.
Такого огня. Большого.
Вообще кошмар. Заворачивается аж.
На сьогоднішній день Україна щомісяця виробляє десятки далекобійних ракет на кшталт довгого Нептуна та Фламінго, а також тисячі далекобійних та реактивних дронів.
Для того, чтобы э, как-то поставить эту войну на в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на э, передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Не забувають виробники зброї і про українську богиню війни Богдану. Цього року Україна стала світовим лідером у виробництві самохідних артилерійських установок.
Артилерія залишається королевою, а Україна опанувала виробництво гаубиць.
Незважаючи на роль F P V-дронів на лінії фронту, артилерія має кілька переваг перед безпілотниками. По-перше, дальність поразки. У Богдана цей показник дорівнює сорока п'яти кілометрам. Снаряди дешеві і невразливі до радіоперешкод, а також вкрай ефективні у боротьбі з ворожою піхотою.
Боевая часть. То есть это совершенно разные возможности поражения как личного состава, так и, соответственно, техники и, главное, пунктов постоянной временной дислокации противника. Если эф пи ви-дрон работает по одинокой цели, то есть по конкретному военнослужащему оккупационной армии, то, соответственно, возможности САУ Богдана — это работа по площадям. То есть это то, что сдерживает так называемые мясные штурмы российских оккупантов.
Затяжна війна та тяжка оборона потребують швидких та ефективних рішень від українських військових інженерів. Поки російські окупанти продовжують мріяти про демілітаризацію, Україна поступово стає найбільшою кузнею зброї в світі.
Зеленський підбив підсумки зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Зокрема, до результатів він відніс відсутність зустрічі Трампа та Путіна без України.
Введено санкції проти російської енергетики. Не буде зустрічі в Угорщині без України.
Виступаючи в овальному кабінеті, Трамп розкритикував Путіна за те, що він несерйозно ставиться до укладення миру, і висловив надію, що санкції допоможуть досягти прориву.
Я просто відчував, що настав час. Ми довго чекали.
Він назвав пакет санкцій колосальним і додав, що сподівається, що їх можна буде швидко скасувати, якщо Росія погодиться припинити війну.
Ми довго чекали. Я думав, ми дійдемо до цього задовго до Близького Сходу.
Нагадаю, що санкції спрямовані проти двох найбільших російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл». Нафта і газ – це лідери експорту Росії, а найбільші замовники Москви – це Китай, Індія та Туреччина. Трамп також закликав ці країни припинити закупівлю російської нафти, намагаючись чинити економічний тиск на Кремль. В свою чергу Путін висміяв санкції Є С, пожартувавши про дефіцит унітазів у Росії.
Нові санкції з США – це спроба чинити тиск на Росію. Нові санкції суттєво не позначаться на нашому економічному самопочутті. Це їм дорого обійдеться.
До слова, Путін і тут прорахувався. Диктатор нібито хотів пожартувати про заборону на поставки унітазів, але не зрозумів, у кого їх відібрали.
Те, що скасували придбання наших унітазів, це їм дорого обійдеться. Мені здається, вони б їм були потрібні в сьогоднішній ситуації.
В свою чергу, глава Білого дому іронічно відповів на питання журналістки щодо останньої заяви російського диктатора про американські санкції.
Це добре, що він так вважає. Побачимо через шість місяців. Подивимося, як це спрацює.
Відмова від зустрічі з Путіним у Будапешті, санкцій і навіть можливий дозвіл на використання своєї далекобійної зброї вглиб Росії, Дональд Трамп серйозно розлютився на кремлівського диктатора за те, що той водить його за ніс. Як останні події вплинуть на Росію та Україну і чи дійсно ключова роль відведена саме США? Більше деталей дивіться далі у сюжеті.
Скасування зустрічі в Будапешті, дозвіл на удари далекобійними британо-французькими ракетами по території Росії та санкції проти двох найбільших нафтових компаній країни-бензоколонки. Дональд Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна, що насправді відбувається в Білому домі.
Я завжди відчував, що Путін хоче все, а не лише частину. Думаю, він нині готовий до перемовин. Ми не хочемо, аби він отримав усе.
Щойно з Овального кабінету дали зелене світло, активізувався і комітет із міжнародних відносин Сенату С Ш А. Там підтримали три законодавчі ініціативи, спрямовані проти Росії, яка розпочала війну в Україні. Серед іншого, це визнання Р Ф державою-спонсором тероризму та використання заморожених активів. Втім, у тому ж таки Сенаті визнають, проголосувати за ці законопроєкти поки що неможливо через зупинку роботи уряду. Попри це, буквально за один день за океаном, здається, відвернулись від Путіна. Але, як стверджують аналітики, медаль героя Трампу поки що виписувати зарано. Дональд, як і раніше, прагне не перемоги України, а просто, щоб усе якнайшвидше завершилося на тій лінії, що є зараз, аби причепити до лацкана значок великого миротворця і перекласти всі подальші проблеми на руки європейців.
І Трамп далі рухається в рамках своєї логіки. Значить, Україна миру хоче, Вона сказала так, зупиняємося на лінії розмежування, все. Да? Тобто Україна готова йти найпростішим, найшвидшим шляхом до миру. Росія не хоче. Значить, за логікою Трампа треба тиснути на Росію. Що, власне кажучи, відбулося у вигляді цих самих санкцій. При цьому, знову ж таки, виходячи з логіки Трампа, якщо завтра росіяни скажуть, що окей, ми готові вести переговори про припинення вогню, вони підуть на ці переговори і будуть готові санкції знімати, і якісь інші там послаблення. Він сподівається, що е, шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна, той скаже, окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації.
Трамп, який мислить як підприємець, запевняють аналітики, не врахував головного – логіки Путіна. Диктатору байдуже на зубожіння мільйонів росіян та стагнацію економіки. У нього свої пріоритети, і змінювати їх ні під тиском батога, ні заради пряника він не збирається.
Он живет войной, понимаете, его будущее российской экономики, цены на нефть, его это все абсолютно не беспокоит. На фронт деньги найдутся, для армии деньги найдутся, для вербовки солдат деньги найдутся, и найдутся эти сами солдаты, вот, потому что уже находятся три года, четыре года, еще найдутся. Он только про это думает, и ему, наверное, кажется, что все идет прекрасно. А то, что потом будет когда-нибудь, рухнет что-нибудь, люди будут жить плохо, бензина не будет, еще чего-нибудь. Ну, для танков бензин найдут, а все остальные будут пешком ходить. Вот, собственно, и вся его логика. Ему никого не жалко, не только украинцев, ему и россиян не жалко. Чё, о чем, собственно, можно, чему удивляться?
Поки що на показовий розворот за океаном відреагував лише навіжений Дмитро Медведєв, на якого взагалі не варто реагувати, запевняють аналітики. Натомість від офіційних осіб жодного слова. І найімовірніше, у Москві робитимуть вигляд, що все йде за планом.
Очевидно, у них пока нет какого-то ответа. Медведев выступает в роли злого следователя и хамит Трамп. Но, как мы уже увидели за этот год, Путин с Трампом друг другу не хамят. Они расшаркиваются, они только так подначивают друг друга. Поэтому я не думаю, что Путин выступит с какими-то радикальными заявлениями и будет там оскорблять Трампа и говорить, что мы теперь враги. Ну, он скажет, что вот, дескать, погорячился, там, поговорим, договоримся. Не думаю, что нас ждут прям какие-то, что он выйдет, заплачет и скажет, ну все, у меня конец, я отрекаюсь, значит, от власти, я проиграл войну, новые санкции меня сокрушили.
Чи зможе Володимир Путін відкотити все назад? І чи клюне Трамп на порожні обіцянки і затягування часу? Аналітикам очевидно, що на відміну від контакту в Анкориджі, президент США швидше зрозумів, омріяний peace deal не відбудеться. Але, схоже, маятник уже хитнувся. Індія та Китай, як заявляють ЗМІ, будуть змушені відмовитися від російського чорного золота.
І дійсно, найбільше ен пе зе Індії скоротять закупівлю російської нафти майже до нуля після нових санкцій США. Про це пише Bloomberg. Керівники індійських ен пе зе заявили, що внесення до чорного списку найбільших нафтових виробників Росії Роснефті і Лукойла зробить майже неможливим продовження поставок. Транзакції за участю цих двох компаній мають бути згорнуті до двадцять першого листопада. Китайські нафтові держкомпанії слідом за індійськими також призупинили закупівлі російської нафти через нові санкції. До слова, є ще один вид санкцій, які впроваджуються на постійній основі до РосН П З та енергетичної системи Р Ф. Це дроносанкції. Зокрема, у ніч на двадцять четверте жовтня двадцять п'ятого року у Новошахтинську уражено об'єкт енергоструктури. Після атаки зникла електрика на кілька годин. Попередньо було уражено підстанцію Новошахтинська на проммайданчику ен пе зе. У російському Таганрозі також було не до сну. Вночі у місті пролунало кілька вибухів. Місцеві повідомляли про задимлення в районі аеропорта. Також фіксувалася робота Пе Пе О і в інших районах. Снаряди окупанти тепер також довго не вироблятимуть. Днем раніше безпілотники атакували військовий завод «Пластмас» у місті Копейськ під Челябінськом, який штампував боєприпаси для російської армії. Напередодні дрони завітали і до Рязанського ен пе зе. Паливна криза в Росії охопила понад п'ятдесят сім регіонів через атаки українських дронів на ен пе зе, обмеження продажу палива та черги на заправках. Схоже, що Російська Федерація до кінця двадцять п'ятого року може стати залежною від імпорту палива на рівні до шістдесяти відсотків, а ремонт постраждалих від дронів ен пе зе розтягнеться до середини двадцять шостого року. Більше деталей дивіться просто зараз.
Паливна криза в Росії дісталася навіть нафтової Тюмені.
Тюмень, вы это видели? Заезжаю сегодня на заправку, даю три тысячи рублей и говорю: мне заправьте, пожалуйста, полный бак на три тысячи рублей девяносто пятый бензин. А мне говорят: вот так вот вам. Потому что только тридцать литров можно заправлять.
Бензин закінчується більш ніж у половини регіонів Росії.
Ежедневный дурдом на заправке «Роснефть» продолжается. Нигде нет бензинчика, кроме «Роснефти». Приходится вот так теперь постоять немножечко в очереди.
Але влада, як завжди, розповідає, ситуація під контролем, є лише незначне подорожчання.
Ситуация нам понятна. Значит, цены возросли, да, действительно. Самое главное, что бензин, так сказать, присутствует на заправках.
Ну, як сказати, може десь і є, але люди кажуть інше.
Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке. И вот правый ряд, который мы видим с вами, это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Но, скорее всего, есть там соточка или девяносто пятый. И снимать я начала где-то с середины этой сосиски, чтобы вам показать, что происходит. Такой вот коллапс в Крыму. Нету бензина на заправках, дайте бенз, ребята.
Росія стане залежною від імпорту палива.
Вот в стране бензоколонки бензина может и не быть.
Відновити переробку нафти в попередніх обсягах нафтовики не зможуть до червня дві тисячі двадцять шостого року.
Сейчас, по сути, настает расплата за вот эту ошибку, вот этого правила, что если вы где-то от чего-то зависите, то не надо устраивать конфликт с тем, от кого вы зависите. А за Украиной стоял Запад, а Россия пошла на конфликт, на войну с Украиной, и тем самым создав себе конфликт с Западом. И теперь у России проблема, что она не может возместить то, что необходимо для нормального функционирования ее не только нефтеперерабатывающие компоненты экономики, но и экономики целиком.
Російські ен пе зе залишаються відсталими за технологіями та структурою виробництва. Коли деякі заводи припинили роботу, країна фактично втратила значну частину внутрішніх потужностей.
Замена на, на менее технологические а, отдельных компонентов приводит к тому, что падает качество. В России уже, и это было года два тому назад, говорили о том, что хотят поменять стандарты касаемо автомобилей, по сути, вернуть их стандартам семидесятых, тысяча девятьсот семидесятых годов. А, и сейчас говорят о том, что будут из-за вот этих ударов и невозможности полностью восстановить все, снижать требования к производству топлива.
Відповідно, зниження виробництва палива призводитиме до того, що автомобілі будуть виходити зі строю.
Значительно худшего качества бензин будет производить российский эн пэ зэ. Этот бензин будет попадать в двигатели российских автомобилей, которые не факт, что будут на нем ездить, потому что они привыкли к двигателям на, на определенный уровень качества. И вот этот уровень сейчас в России снижают. Это будет засорять двигатели, это будет приводить к огромному количеству а, поломок в автомобилях. То есть это та реалия, которая сейчас в России настает. И опять-таки это очередное подтверждение того, что когда вы технологически отсталы, а Россия, она технологически отстала, то, наверное, не стоит воевать с миром.
Дефіцит бензину на внутрішньому ринку у вересні сягав двадцяти відсотків від споживання. Через брак поставок оптові ціни на бензин з початку року підскочили на сорок-п'ятдесят відсотків.
Очевидно, что России уже не хватает мощностей. Да, еще частично они есть, но еще и не все дроны, как говорится, наши долетели. Поэтому эта перспектива, не когда-нибудь, это перспектива начала две тысячи двадцать шестого года, когда в России будет огромнейшая зависимость, зависимость от внешних поставщиков топлива, повторюсь, в стране бензоколонки.
Щоб хоч якось загасити пожежу на паливному ринку, влада ввела повну заборону на вивіз бензину з Росії, пом'якшила екологічні вимоги до ен пе зе, вчетверо збільшила закупівлю палива у Білорусі, а також обнулила імпортні мита, щоб розпочати постачання з Китаю.
Беларусь в сентябре по отношению к августу месяцу две тысячи двадцать пятого года в четыре раза увеличила поставки топлива. А, то есть там они немного поставляли, но сейчас мы понимаем, что Беларусь играет огромную роль. Потому что в Беларуси, да, пусть самое модерное с точки зрения бывшего С С С Р нефтеперерабатывающее предприятие в Мозыре и Новополоцке, но все-таки их мощностей не хватит, чтобы покрывать потребность России. А далее Китай, но ни Беларусь, ни Китай не будет поставлять, скажем так, по тем ценам, которые Россия хочет.
Росія взагалі може до кінця року опинитися в залежності від імпорту палива на рівні до шістдесяти відсотків.
Кроме Беларуси и Китая, поставки топлива в Россию будут происходить также из Азербайджана. Но <laughs> и как с Беларусью, и как с Китаем, Азербайджан не будет это делать по дешевке. Это будет наценка, видя, как Россия сейчас зависит от Азербайджана, Азербайджан попробует, конечно же, воспользоваться этим. То есть здесь будут определенные более высокие цены, но у России нет другого варианта. То есть сейчас Россия действительно все больше в зависимости от внешних поставщиков.
З початку серпня Б П Л А вразили десятки великих ен пе зе в Росії, що призвело до найглибшої паливної кризи в історії країни. І чим далі, тим більше ситуація буде погіршуватися.
А як думаєте ви, які санкції дійсно діють на Росію і послабляють агресора найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.